Вітаю вас, учні, на тридцять четвертому уроці інформатики для восьмого класу. Тема уроку – програмне забезпечення для опрацювання об'єктів мультимедіа. Вам же, мабуть, траплялися певні програми для опрацювання мультимедійних даних, аудіо та відеопрогравачі, оскільки ви відтворювали на своїх комп'ютерах музичні композиції або відеофільми. З використанням смартфонів або планшетних комп'ютерів, можливо, здійснювали записи відео або звуку. Для цього також використовувалося певне програмне забезпечення. Більш загальну класифікацію за призначенням програм опрацювання аудіо та відеоданих подано нижче. Це програми для перегляду або прослуховування, їх називають плеєрами. Програми для запису або захоплення звуку та відео, їх називають ще грабери. Програми для конвертації даних, їх називають конвертори. Музичні та відеоредактори, музичні та відеостудії. Існує багато різноманітних мультимедійних програвачів. Більшість з них може відтворювати і відео, і звукові дані. Окремі спеціалізуються тільки на одному з видів даних, і тоді їх називають або аудіоплеєрами, або відеоплеєрами. Розповсюдженими є мультимедійні плеєри, такі як Winamp, Media Player Classic, QuickTime Player, V L C Media Player та інші. Зазвичай у складі операційної системи є один або кілька мультимедійних плеєрів. Так, у Windows десять це програвач Windows Media. З їх використанням можна відтворювати аудіо та відеофайли, створювати власні бібліотеки для впорядковування медіафайлів. Для збереження аудіо та відеоданих, що можуть бути отримані з використанням пристроїв введення або виведення мультимедійних даних, призначені спеціальні програми запису або захоплення звуку та відео, які ще називають граберами та рекордерами. Після опрацювання цими програмами мультимедійні дані будуть збережені у відповідних файлах. Використовуючи грабери, можна записувати звуковий коментар до презентації, відеоконференції в Skype або Zoom, веб-трансляцію спортивного змагання тощо. Прикладами програм для захоплення звуку є такі програми, як стандартна програма операційної системи Windows десять, а саме диктофон, Audacity, AudioGrabber, StreamRipper, M L Easy Audio Recorder, Free Sound Recorder та інші. Можна також використовувати інтернет-сервіси для запису та збереження звуку, наприклад, сервіс Vocaroo або Online Voice Recorder. Щоб записати звукове повідомлення з використанням мікрофона та програми диктофону, вам слід підключити мікрофон або скористатися вбудованим, далі запустити програму запису звуку. Наприклад, якщо ми запускаємо диктофон, то ми відкриваємо меню «Пуск» та знаходимо дану програму. Далі розпочати запис звуку вибором кнопки «Записувати».
Проговорити в мікрофон потрібний текст і після проговорення тексту зупинити запис вибором кнопки «Зупинити записування». Програма автоматично збереже створений запис в аудіофайлі з іменем «Запис» і в дужках порядковий номер запису у папці «Звукові записи». Для прослуховування створеного аудіозапису та його редагування слід вибрати його ім'я у вікні програми. Над створеним записом можна здійснити такі операції, вибравши відповідні кнопки, як «Прослухати», вибравши кнопку «Відтворити», додати позначку для швидкого переходу до певного фрагмента запису або для його обтинання, вибравши кнопку «Додати маркер», або поділитися створеним аудіозаписом з іншими користувачами, обравши кнопку «Надіслати». Також можна видалити аудіозапис, вибравши кнопку «Видалити», обітнути аудіозапис, вибравши кнопку «Обітнути», та змінити назву, вибравши кнопку «Перейменувати». Обтинання запису можна здійснити тільки на початку або в кінці запису. Для цього слід після вибору кнопки «Обітнути» розмістити лівий чи правий нижній маркер у положення, до якого або з якого запис буде обітнено. Для збереження відредагованого запису слід вибрати кнопку «Зберегти» та обрати один із варіантів збереження, замінити існуючий запис або записати в новий файл. У подальшому записи, які ви зберегли, можна відкрити, прослухати або відредагувати в середовищі цієї самої програми, іншого програвача або в редакторі аудіофайлів. Під час запису відео може виконуватися запис відео і звуку або тільки відео. Відповідно, до комп'ютера слід під'єднати пристрої введення відео і звукових даних, чи тільки відеоданих, або використати вбудовані. Запис або захоплення відео можна виконувати з веб-камери, з вікна програвача відеофайлів чи іншої програми, з веб-сторінки. В усіх випадках для запису слід використовувати відповідну програму, наприклад, O B S Studio, Flashback Express, ApowerREC, XSplit Broadcaster, V L C Media Player, Bandicam та інші. Для запису відео з використанням програми Bandicam, яка вільно розповсюджується в інтернеті, потрібно відкрити вікно програми, відео з якої потрібно записати, або відповідний сайт. Далі запустити програму Bandicam, вибрати кнопку, що відповідає потрібному режиму запису, наприклад, кнопку режиму запису прямокутної ділянки екрану. Указати, використовуючи спеціальний вказівник, прямокутну область, у якій буде виконано захоплення відео. Після чого увімкнути запис відео вибором кнопки «Запис». Розпочати програвання відео в програмі або на сайті джерелі. Для завершення запису відео вибрати кнопку «Стоп». Відео автоматично збережеться відповідно до параметрів, що встановлені за замовчуванням, або які встановив користувач.
Переглянути створений відеозапис можна в цій самій програмі. Для цього слід вибрати вкладку «Відео», обрати з списку ім'я файлу, що був збережений. Далі вибрати кнопку «Переглянути». Використовуючи записи аудіо та відеофайлів, слід враховувати вимоги законодавства до захисту авторських прав. Значна частина матеріалів, розміщених на інтернет-сервісах, таких як YouTube, уже передбачає, що автор або авторка надає доступу до їх перегляду. Однак ці матеріали зазвичай не передбачають розповсюдження в комерційних цілях або розповсюдження без посилання на канал автора або авторки. Залежно від потреб користувача щодо використання аудіо та відеоданих, часто виникає потреба змінити формат мультимедійного файлу. Наприклад, якщо ваш мультимедійний програвач не може відтворити потрібний файл або в презентації не може вставити наявний файл відео. Для таких випадків використовують спеціальні програми – конвертори. Для конвертації аудіофайлів використовують такі програми, як Hamster Free Audio Converter, Sound Converter, T Audio Converter, Audio Converter Studio та інші. Для конвертації аудіофайлів, наприклад, в програмі Sound Converter, після запуску програми слід вибрати кнопку Add File і у вікні, що відкрилося, вибрати файл, який потрібно конвертувати. Далі вибрати кнопку Параметри та вказати в списку формат, формат файла, у який потрібно конвертувати. Після чого почати процес конвертації вибором кнопки Перетворити. Конвертований файл за замовчуванням буде записано в ту саму папку, де знаходиться початковий файл. Установити іншу папку для запису можна у вікні, що відкривається після вибору кнопки Параметри. Для конвертації відео існує багато різноманітних програм, що розповсюджуються за різними видами ліцензій. Наприклад, Hamster Free Video Converter, A V S Video Converter, Any Video Converter Free, Super і так далі. Приблизно так виглядає вікно програми Hamster Free Video Converter. Розглянемо послідовність конвертації відеофайлів у програмі Hamster Free Video Converter. Після запуску програми слід додати файл для конвертації, вибравши кнопку «Додати файл» та вибравши у вікні, що відкрилося, потрібний файл. Вибрати кнопку «Далі», вибрати формат файлу, у який потрібно конвертувати, та за потреби значення властивостей цього формату. Далі вибрати кнопку «Конвертувати», указати папку для запису конвертованого файлу. Також існують веб-версії конвертерів як аудіо, так і відео, наприклад, на сайтах Audio Online Convert або Convert Video Online крапка com.
Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Які види програм для опрацювання мультимедійних даних ви знаєте? Для чого призначені грабери? Наведіть приклади таких програм. З яких джерел можна виконувати захоплення відео? Як не порушити при цьому авторські права? Яка послідовність дій під час конвертації аудіо та відеофайлів? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізуйте за підручником параграф п'ять крапка один, сторінка сто двадцять два сто двадцять вісім. За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці сто двадцять шість. Дякую за увагу. До наступного уроку.